Вітаю вас, мої любі малята! Поговоримо з вами сьогодні про звички. А як ви гадаєте, що таке звичка? Звичка – це спосіб поводитись не замислюючись. Звичка – це така дія, яка стає для нас тим, без чого ми не можемо жити. Повсякденні звички відіграють важливу роль. Вони впливають на наше самопочуття, здоров'я і настрій. Навчитися берегти здоров'я та вести правильний спосіб життя нам допоможуть корисні звички, які супроводжуватимуть нас протягом всього життя. Що ж це за звички? Робити зарядку та займатися спортом, чистити зуби вранці та ввечері, частіше гуляти на свіжому повітрі, щодня вживати фрукти та овочі, не забувати зранку застеляти своє ліжко, поступатись місцем в громадському транспорті, не сидіти довго в гаджетах, від цього залежить ваш зір, дбати про чистоту свого одягу, піклуватися про домашніх улюбленців, щодня провітрювати кімнату, більше часу проводити з рідними та друзями, а ще неодмінно дотримуватися режиму дня. До корисних звичок також належать чесність і ввічливість, які завжди поважали в суспільстві. Звичка переходити дорогу тільки на зелене світло може врятувати вам життя. А скажіть, чи добре розкидати скрізь іграшки та книжки? Звісно, це погано, адже щоб потім знайти потрібну річ, знадобиться багато часу, а час потрібно цінувати. Тому кожна річ повинна мати своє місце. Отже, класти речі на місце – це корисна звичка, а розкидати їх – погана звичка. До речі, звичка цінувати час – це добра звичка. Про які ще гарні звички ми забули? Підтримувати чистоту і порядок в кімнаті, допомагати матусі по дому і не забувати дотримуватися правил особистої гігієни. Це дуже корисна звичка – завжди бути чистим і охайним, гарно зачесаним. Це все корисні звички, але, на жаль, існують і шкідливі звички. Вони погано впливають на організм людини, сприяють погіршенню здоров'я. А які ж звички шкідливі?
Це колупатися у носі, обманювати, мало рухатися, допізна дивитися телевізор, зловживати шкідливою їжею, не дотримуватися режиму дня. Всі ми маємо звички. Різниця між ними в тому, що корисними звичками керуємо ми, а шкідливі керують нами. Зі шкідливими звичками потрібно боротися, сила волі допоможе їх перемогти. Тож формуйте корисні звички та ростіть здоровими. До зустрічі, мої любі!